Друзі, вітаємо вас в етері з Вашингтона. Програма Української служби «Голосу Америки» «Брифінг» у Києві 18, у Вашингтоні 11. В цій програмі ми говоримо про найактуальніші події, які стосуються України, Сполучених Штатів, Європи та не лише. Мене звати Марія Ульяновська.
Я Олексій Коваленко і нагадаю вам, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру можете в коментарях ставити ваші запитання, якщо ви дивитесь нас наживо на Ютубі чи Фейсбуці. Ми ж спробуємо на них відповісти, якщо матимемо час та таку можливість. Також пишіть, звідки ви нас дивитеся, завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про багато різних тем, але зосередимось навколо найголовнішої теми – це тема призупинення всієї допомоги від Сполучених Штатів для України. Поговоримо про перші заяви, які пролунали у Сполучених Штатах Америки, та про європейські реакції на цю тему. Також поговоримо про те, що очікується сьогодні від звернення президента США Дональда Трампа до американців із будівлі Конгресу. Поговоримо також про нові соціологічні опитування, які є в Сполучених Штатах стосовно підтримки американцями на персональному рівні України та як вона змінювалась впродовж повномасштабної війни. Поговоримо також про справу Вікторії Рощиної та про те, чи відомо, що трапилось із українською журналісткою у російському полоні. Але почнемо з теми найголовнішої, тему, про яку ми найбільше будемо говорити сьогодні, це призупинення всієї військової допомоги Україні Сполученими Штатами. Власне, у коментарі Reuters посадовець адміністрації президента Сполучених Штатів сказав, що зупинка діятиме допоки президент США Дональд Трамп не вирішить, що українці демонструють прихильність до добросовісних мирних переговорів. Кінець цитати. Високопосадовець у Білому домі повідомив Голосу Америки, що президент США чітко дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі і потрібно, щоб партнери також були віддані цій меті.
Буквально 20 хвилин назад президент Зеленський написав у соцмережі Twitter, що він з командою готовий співпрацювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти довготривалого миру, але запропонував, що для того, щоб закінчити війну, першими етапами можуть стати звільнення усіх військовополонених та незаконно утримуваних цивільних і негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те саме. Трохи раніше сьогодні віце-президент США Джей Ді Венс на слуханнях в Комітеті оборони на запитання журналістів щодо того, що може зробити президент Зеленський для того, щоб змінити ситуацію, яка склалася після п'ятниці, він відповів, що США потрібно, щоб українці звернулися до американського президента приватно і сказали, що хочуть мирного врегулювання. Давайте послухаємо.
Look, I think the most important thing, a lot of people have made this about public statements.
Я думаю, найважливіше, багато людей акцентують увагу на публічних заявах.
President Zelensky needs to say this to peace, or President Zelensky needs to apologize to the president.
Мовляв, президенту Зеленському потрібно сказати, що він хоче миру, або президенту Зеленському потрібно вибачитися перед президентом Трампом.
The public stuff doesn't matter nearly as much as what are the Ukrainians doing to meaningfully engage on what a peaceful settlement would look like.
Публічні заяви навіть близько не грають такої ролі, як дії українців, спрямовані на дієву участь у мирному врегулюванні.
We need the Ukrainians privately to come to us and say, this is what we need, this is what we want, this is how we're going to participate in the process to end this conflict.
Нам потрібно, щоб українці приватно прийшли до нас і сказали: ось що нам потрібно, ось цього ми хочемо. Таким чином ми будемо брати участь у процесі припинення цього конфлікту.
That is the most important thing, and that lack of private engagement is most concerning to us.
Це найважливіше, і ця відсутність приватних розмов турбує нас найбільше.
Крім того, наша колега Катерина Лісунова щойно могла запитати у віце-президента. Вона сказала, що дуже виглядає так, що Сполучені Штати чинять багато тиску на Росію, на Україну, але на Росію такого тиску немає. І запитала про санкції Сполучених Штатів для Росії. І ось що відповів віце-президент.
So far, it looks like a lot of pressure on Ukraine, but not much pressure on Russia.
Поки що це виглядає як великий тиск на Україну, але невеликий тиск на Росію.
Do you expect to do maybe more sanctions on Russia or any other steps to pressure both sides if you want to have them on a
Чи плануєте ви, можливо, посилити санкції проти Росії чи будь-яких інших кроків для тиску на обидві сторони, якщо ви хочете привести обох до перемовин?
Well, I don't think that's right, actually.
negotiation table?
I mean, we still have a number of sanctions that are placed on the Russians.
Насправді я не думаю, що це правда. Я маю на увазі, що у нас досі працює ряд санкцій, які накладені на росіян.
We do believe that the Russians economically are struggling because of this conflict.
Ми віримо, що росіяни переживають економічні труднощі через цей конфлікт.
We do believe that it's in Russia's best interest, but also Ukraine and the United States' best interest to bring this conflict to a close.
Ми віримо, що це у найкращих інтересах Росії, але також в інтересах України та Сполучених Штатів завершити цей конфлікт.
So we believe in applying pressure to everybody to stop the killing, because that's what the president's policy is, and that's what's in the best interest of the American people.
Тому ми віримо у застосування тиску на всіх, щоб зупинити вбивства. Тому це політика президента, і це в інтересах американського народу.
Детальніше про те, що чи зупиняють США поставки зброї Україні, чи зупиняється ця допомога, які реакції, будемо говорити із нашою колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до прямого етеру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, що відомо про призупинку військової допомоги від США на цю мить?
Ну, ви знаєте, ще немає такого офіційної заяви з цього приводу, але ми бачимо досить багато джерел, досить багато повідомлень, які, в принципі, підтверджують цей факт. А ви вже процитували Reuters, Голос Америки, також посилаючись на власні джерела, про це також написала ABC, Bloomberg, Fox News. Вони всі наводять той же самі мотивацію, що представники Білого дому пояснюють, пов'язують це з поведінкою Зеленського протягом останнього тижня, а також кажуть, що це президент Трамп хоче миру, і от, власне, він хоче переконатися, що партнери теж хочуть миру. Це не є повною зупинкою, це є, скажімо так, пауза, щоб переконатися, що партнери також будуть рухатися в цьому напрямку. А виходячи з тих публікацій, які з'явилися, знову ж таки, з посилання на власне джерела, про що саме йдеться мова? Мова йдеться про ті пакети в рамках президентських повноважень, які поки що були оголошені за президентства Байдена, і вони надаються, вони просто ще доставляються через повітряним шляхом, через залізницю або знаходяться в Польщі, готуються до відправки, ремонтуються. А чи йдеться це також про замовлення, тому що інша частина допомоги – це замовлення виробництва зброї для України. Переважно ці контракти вже є проплаченими в рамках останнього пакету допомоги, закону про допомогу. А поки що виглядає так, що це цього не стосується. Звичайно, що за бажанням президент Трамп може також і перервати і ці поставки, але поки що про це не йдеться. Ми це все ще перевіряємо. А з тих публічних заяв, які зараз пролунали, це ми почули від польської сторони. Речник МЗС Польщі висловив, скажімо так, ну, незгоду з тим і сказав, що нас про це не попереджали. Це дуже велика частина нашої спільної допомоги. Нікого з групи «Рамштайн» не попередили про те, що допомога з американської сторони буде зупинятися. І також прем'єр-міністр Польщі сказав, що, бачачи з того, що відбувається на місці, виглядає так, що ті заяви, ті повідомлення є правдивими.
Таню, у нас мала бути заява Дональда Туска. Якщо маємо, давайте її послухаємо.
Ogłoszono decyzję o zawieszeniu pomocy amerykańskiej dla Ukrainy i o być może rozpoczęciu zwalniania sankcji Rosji ze Polską.
Як ви знаєте, сьогодні було оголошено про рішення призупинити американську допомогу Україні та, можливо, розпочати зняття санкцій з Росії американською стороною. Сьогодні у нас немає підстав вважати, що це лише слова. Більш того, повідомлення, які надходять з кордону, з нашого хабу в Ясьонці, також підтверджують заяви американської сторони.
Nie mamy dzisiaj żadnego powodu, aby sądzić, że są to tylko słowa.
І це, звичайно, ставить Європу, Україну і, звичайно, Польщу у складнішу ситуацію.
Zresztą meldunki, które napływają z granicy naszego hubu w Jesionce też
Але ми повинні впоратися з цією ситуацією, тому що немає сенсу ображатися на реальність. Це й було предметом зустрічі в Лондоні.
Таню, наскільки загалом ось це рішення чи майбутнє рішення про зупинку передачі допомоги Україні було несподіваним і що йому передувало?
Ну, певною мірою, звичайно, воно було несподіваним, але ми бачили таке певне загострення риторики, загострення відносин, які відбувалися починаючи, ну, можливо, пару тижнів тому, але таке, знаєте, конфлікт ми побачили, звичайно, всі в Україні, напевно, побачили. А минулої п'ятниці під час зустрічі в Овальному кабінеті, коли зустріч президента Зеленського делегації, президента Трампа і його делегації переросла в суперечку, переважно через те, чи можна Росії довіряти, також чи є українці достатньо вдячними. А, власне, після цього президент Зеленський приїхав, щоб підписати угоду про корисні копалини. Ця угода не була підписана, а делегація повернулася додому. Ну і, власне, після цього ми бачили сигнали від Білого Дому, сигнали від адміністрації. А Марко Рубіо, державний секретар США, сказав про те, що, ну, шкода, що президент Зеленський не зміг стриматися і ситуація загострилася, але що можна перевантажити, що перемовини з росіянами теж не будуть простими. Радник нацбезпеки Майк Волц, він практично подав такі конкретні речі, які може зробити президент Зеленський, щоб виправити. Він сказав, що йому треба сказати, що йому шкода, що так сталося, що він готовий до мирних переговорів, готовий до підписання угоди про корисні копалини. І якщо стосується мирних переговорів, що він готовий вести необхідні перемовини, мати необхідні зустрічі та піти на необхідні поступки для того, щоб закінчилися бойові дії. Тобто ми бачили таке певне, скажімо так, може полегшення, пом'якшення ситуації протягом вихідних, але ми також побачили, що А потім ми бачили повідомлення на Truth Social Дональда Трампа, де він розкритикував, скажімо, ну, можливо, не скільки заяву, скільки заголовок Associated Press. Вони написали про те, вони просто переказуючи те, що відбувалося в Лондоні, написали, що президент Зеленський в заголовку вважає, що до завершення війни ще далеко. І президент Трамп зреагував, що це дуже погана заява, найгірша заява, що це показує, що я, ну, власними словами переповідаю, що це показує, що він не готовий до мирного, до миру. І також розкритикував заяви європейців, що вони показали публічно, що вони не готові допомагати США, допомагати Україні без допомоги США, що таким чином надіслали не той сигнал Росії. Ну і ми ввечері бачили прес-конференцію Дональда Трампа. Його запитали, що може зробити Зеленський, щоб поправити ситуацію. Він сказав, що йому просто треба бути більш вдячним. Ну і ми бачили, що президент Зеленський протягом всіх цих вихідних, цих днів, він дякував, він говорив про те, що він готовий повернутися до конструктивного діалогу. Також він відповідав на питання, чи може хтось інший, чи будуть Сполучені Штати вести, чи готовий він далі бути. Він сказав, що він може залишити посаду, якщо обміняти це на НАТО. Тобто ми чули також тут вислови, скажімо так, що, можливо, з кимось іншим можемо бути вести переговори, але такого розвитку особливо цього не було, тому що, ну, звичайно, що це є внутрішня справа України, але таки, знаєте, трохи ми про це теж чули. Ну і президента Трампа запитали щодо мирної угоди. Він сказав, що ще можна її досягнути, але для цього потрібно, щоб це були переговори росіян, українців, а також європейців і американців, щоб всі зайшли в кімнату і домовилися. І якщо хтось вважає, що не готовий до мирних переговорів, то його слухати не будуть. Ну і також було питання, чи угода про корисні копалини, вона ще актуальна. Ну, на що він сказав, що він це не заперечив, сказав, що ви це побачите. І далі говорив про необхідність, про нові інвестиції з боку Тайваню на будівництво заводів Сполучених Штатів, для яких потрібно рідкі земельні метали. Тобто також його запитали тоді ввечері, всього за кілька хвилин, або там уже годину чи більше перед тим, як це оголошення було, як інформація стала відома, чи буде він призупиняти поставки Україні, він тоді сказав, що що він не може це сказати, але просто протягом днів ми також, протягом того дня ми також бачили, що ми знали про те, що зустрічі на цю тему відбуваються. Тобто можу сказати, що це було як очікувано, так якусь певну міру і неочікуваною інформацію, що це сталося так швидко і, власне, в момент, коли лунали і певні іншого заяви, скажімо так, в іншому напрямку. Також пригадаємо заяву Фіцпатріка, він написав, що ми повернулися на колею щодо корисних копалин, тобто це була така оптимістична заява, що це буде частиною, що природнім шляхом це перейде про безпекові розмови. Підтвердив це і Андрій Єрмак, сьогодні підтвердив це прем'єр-міністр України Шмигаль, що все ж таки повертаються до цієї угоди, але ми бачимо, що якось ці процеси відбуваються паралельно.
Так, Таня.
Таню, знаємо ми, що сьогодні Дональд Трамп уперше під час свого другого президентського терміну буде звертатись перед американцями із Конгресу. Чи очікується, що він якось підійматиме цю тему призупинення допомоги Україні і взагалі підійматиме тему підтримки України?
Так, очікується, що він про це буде говорити. Раніше про це анонсував Майк Волц, радник з нацбезпеки, що ви можете почути про угоду про рідкісноземельні копалини. Очікується, що Дональд Трамп буде говорити не лише про це, а й більш широко про те, як він бачить досягнення миру. А також почуємо, напевно, про газу, почуємо, напевно, про тарифи, які сьогодні були введені проти Мексики, Канада, також нові тарифи проти Китаю, про внутрішню повістку почуємо, напевно, про реформування уряду, про скорочення, великі скорочення, які тут відбуваються, про кордон, про імміграцію. Тобто ці основні теми, які вони є тут досить помітні, на чому фокусується адміністрація. Але, звичайно, що тема України також буде лунати. І цікаво, що ця промова відбувається лише на 43-й день президентства Дональда Трампа, і однією з тем, про яку, як очікується, він буде говорити, це все ж таки бачення, і в тому числі бачення розвитку законодавства, а як буде виконуватися порядок денний «Америка понад усе».
Угу.
Так, Таню, безперечно, будемо стежити за всіма подробицями сьогодні ввечері за Вашингтоном. Дякую тобі дуже. На зв'язку із нами була Тетяна Ворожко.
Ми ж закликаємо також наших глядачів сьогодні подивитися. «Голос Америки» буде транслювати наживо звернення Дональда Трампа до американського народу. Це буде о 3:30 за Києвом. Можете стежити в прямому етері, але можете подивитися, коли вже прокинетеся. Тим часом бачимо, де нас дивляться. Нас дивляться в Дніпрі, в Таліні, Харків, Черкаси, окупований Луганськ, Дрогобич, Самбір, Чортків, Львів, Мала Лука, Херсонщина, Немирів, Христинівка, Північна Кароліна, Італія, Братислава та Рівне. Дуже дякуємо вам, друзі, за те, що пишете, звідки нас дивитеся. Також ставте свої запитання, ми їх бачимо і спробуємо відповісти до кінця цього етеру.
Так, Марія, ми вже почали сьогодні говорити про реакції, зокрема і європейські реакції на новини із Сполучених Штатів, на новини із Вашингтона. Знаємо ми, що керівництво Європейського Союзу закликало до дій і запропонувало свої способи фінансування негайного посилення обороноздатності Європейського Союзу на тлі стрімких подій довкола російської війни проти України. Також знаємо ми, що керівництво Європейського Союзу вказало на негайну потребу кроків, щоб підтримати Україну, а також щоб взяти на себе значно більшу відповідальність за свою власну європейську безпеку. Власне, більше про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом, який підключається до нашого прямого ефіру із Лондона, Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Богдане, от, власне, говорили ми про заяви керівництва Європейського Союзу. Знаємо, що це заяви очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Вона повідомила, що вона надіслала листа керівникам держав Європейського Союзу перед їхньою зустріччю 6 березня, власне, виклавши головні положення плану переозброєння Європи, як він називається. Що в цих положеннях і чи можна вважати це безпосередньою реакцією на новину про призупинення військової допомоги Сполученими Штатами Україні?
Мені сказали, що часу у нас небагато, отже, зупинюся коротко. Насамперед, очевидно, що Європа, чи в даному випадку чергова представниця Європейського Союзу, чільна представниця Урсула фон дер Ляєн, заявила, що часи зараз надзвичайно небезпечні, загрозливі, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за свою безпеку. Це не нове. Про це ми чуємо вже віддавна. Про це заявляють з вашого боку Атлантичного океану американські представники, наголошуючи на тому, що Європа повинна взяти на себе більший тягар відповідальності за оборону. І те, що лунає зараз у цьому плані переозброєння Європи, який оголосила Урсула фон дер Ляєн, передбачає дуже просту річ, а саме, де взяти гроші на це переозброєння. Тобто оці чотири пункти, які вона оголосила, фактично це ті джерела, які вона називає. І значна частина з тих джерел, напевне, мало кого здивують. Наприклад, серед перших вона називає те, що самі держави повинні зі своїх бюджетів збільшити витрати. В одному з тих пунктів йдеться про залучення приватного капіталу чи, наприклад, Європейського інвестиційного банку тощо. Один з пунктів, який привертає, напевне, найбільше уваги, полягає у тому, щоби створити механізм створення позики на 150 мільярдів євро. Йдеться про систему позики, яка би дозволяла усім країнам Європейського Союзу разом гуртом закуповувати зброю чи створювати, як вони кажуть, оборонні можливості. Ось які, сказала сьогодні пані фон дер Ляєн.
Про те, щоб витрачати кошти ефективніше і гуртом.
Pan-European capability domains, like, for example, air and missile defense, the artillery systems, missiles and ammunition, drones and anti-drone systems, but also to address other needs from cyber to military mobility, for example.
І ми говоримо про загальноєвропейські оборонні цінності. І ми говоримо про загальноєвропейські оборонні ініціативи, такі як протиповітряна і протиракетна оборона, артилерійські системи, виробництво ракет, боєприпасів, дронів і антидронових систем, а також для кібероперацій, військової мобільності, наприклад.
This will help member states to pool demand and to buy together.
Це допоможе державам-членам об'єднати попит і купувати гуртом. І, звичайно, з цим спорядженням країни-члени можуть значно збільшити свою підтримку України.
And of course, with this equipment, member states can massively step up their support to Ukraine.
Отже, це негайне військове спорядження для України.
So immediate.
Так, а щодо того, чи пов'язано це з останніми подіями, чи є це реакцією на те, що відбувається у Сполучених Штатах, ну, звичайно, я вже згадав, що йдеться про заклики, які з Вашингтона лунають давно і особливо гучно від адміністрації Дональда Трампа. І, звичайно, те, що відбувається зараз у Вашингтоні, у Європі не можуть не помічати, не з усім згоджуються. І про це сьогодні говорила представниця Фінляндії на зустрічі тут в аналітичному центрі у Лондоні.
Well, of course, I'm a little bit concerned, but I
Звичайно, я трохи стурбована, але я вважаю, що це, ймовірно, частина цієї великої стратегії, яку обрав Білий дім, яка полягає в тому, щоб побачити, чи може цей курс дій привести до такого миру, що фактично догоджає Росії та чинить певний тиск на Україну.
in my personal view, it should be exactly the other way around.
На мій особистий погляд, це мало б бути з точністю до навпаки.
But I'm sure that
Але я впевнена, що президент Трамп і його команда з часом побачать, що це, напевно, не працює.
will notice due course that this probably doesn't work.
Богдано, дякуємо за твою роботу. Детальніше про те, чи є все-таки одностайність серед європейських країн у цьому питанні, зокрема і про позицію Угорщини, будемо вже говорити в програмі «Час Тайм» о 22-й. Побачимось там.
Марія, і до іншої теми, про яку нас часто питають наші глядачі, як ставляться, власне, американці до підтримки України, як ця підтримка змінювалась протягом повномасштабної війни Росії проти України. От, власне, на фоні новин про призупинення допомоги Україні, призупинення військової допомоги, ми спостерігаємо також за тим, як змінювалась думка американців у різних соціальних опитувань. От, власне, проводили досить різні соціальні опитування. Знаємо, що проводили опитування CBC, я знаю, ти стежила за цими опитуваннями. Які результати ти там побачила?
Отже, Олексію, це найсвіжіше опитування CBS і YouGov. Його проводили, опитували користувачів до зустрічі Володимира Зеленського з президентом Трампом в овальному кабінеті, але вони все ж показують, що половина американців кажуть, що підтримують Україну в конфлікті з Росією, але майже половина зараз ставляться до цього нейтрально. Інша цікава теза – це те, що переважна більшість тих, хто особисто підтримує Україну, каже, що президент Трамп віддавав перевагу Росії в перемовинах, тоді як ті, хто не займає жодну сторону, не має позиції, кажуть, що він ставиться до всіх однаково. А також, якщо можемо показати зараз інший слайд, бачимо, що більшість американців продовжують сприймати Росію як недружню країну, однак республіканці порівняно менш схильні розглядати її як ворога, ніж американці в цілому. 41% опитаних республіканців вважають країну дружньою до США. Ну і загалом це цікавий тренд, тому що у 2023 році 63% американців називали Росію ворогом порівняно із 34% сьогодні. Ну і також в питанні допомоги Україні, це інший слайд, якщо можемо зараз побачити, американці розділені за партійною належністю, де 51% загалом кажуть, що треба продовжувати надсилати військову допомогу, 49% вважають, що треба припиняти це робити, Олексію.
Друзі, і переходимо до нашої останньої на сьогодні теми, теми особистої для нас. Наша колега, журналістка Вікторія Рощина, потрапила в російський полон в серпні 2023 року. Тоді вона поїхала робити репортажі з окупованих територій, мала потрапити на обмін, але родина Вікторії отримала повідомлення від Міноборони РФ, що Вікторія загинула в полоні. Журналісти агенції «Слідство інфо» разом з організацією «Репортери без кордонів» та колегами з медіа «Суспільні і Грати» дослідили шлях Вікторії, що вона робила на окупованих територіях, які розслідування там проводила, які умови утримання в російській в'язниці вона мала та що могло статися із Вікторією. Детальніше про це будемо говорити із авторкою розслідування Яніною Корнієнко. Яніно, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, що вам вдалося дізнатися про долю Вікторії?
Ми зосередились на тому, щоб встановити шлях її до окупації, і згодом це призвело до її ув'язнення. Нам вдалося встановити, що Вікторія потрапила на окуповані території через західні країни, і через
Вікторію затримали у Бердянську на шляху до Маріуполя. Вона пробула у полоні тиждень, після чого росіяни змусили
західні країни вона проїхала на Росію, і через Росію вона заїхала в окупований південь України. І саме в окупованому півдні вона намагалася з'ясувати, які є катівні, де вони знаходяться. Вона задавала питання, де зникають люди, і, власне, намагалася з'ясувати, що відбувається з українцями в окупації. На мою думку, це дуже важлива робота, яку робила Вікторія. На жаль, її затримали за даними від наших свідків, яких ми знайшли, її затримали неподалік Енергодару, в тій частині окупованої Запорізької області. І спочатку тримали в неофіційних місцях утримання. За інформацією від свідків, зокрема, це був Мелітополь, де Вікторію жорстоко катували. На її тілі були ножові рани, її катували струмом. Це з того, що Вікторія розповідала свідкам вже в Таганрозі. Власне, після цих катувань її перевезли в Таганрог, де її бачили свідки, які з нами поділилися деталями. А там Вікторія перебувала в дуже поганому фізичному стані, і врешті її подальша доля невідома, тому що інформація про неї обірвалася десь на початку вересня.
Яніно, власне, про інформацію, яку вдалося дізнатися від свідків. На ваш запит про умови утримання Росія відповіла, що Вікторія не перебувала у колоніях в Таганрозі. Чому вони не підтверджують цієї інформації, якщо про це повідомила окремо кілька свідків?
Я думаю, що це дуже важливий момент якраз нашого розслідування, тому що в нас є однозначно свідки, їх декілька, які підтверджують перебування Віки в Таганрозі. А те, що Росія бреше, це, на мою думку, якраз свідчення того, що вони намагаються приховати сліди свого злочину. А Вікторія однозначно піддавалася катуванням, ми це вже знаємо, і, можливо, з такою метою вони намагаються відвести від себе, зняти з себе відповідальність. І я думаю, що така сама ситуація, саме через це ми не маємо інформації і про подальше її перебування в Росії. Росія не повертає тіла у випадку, якщо Вікторія все ж таки загинула, і Росія ніяк не комунікує її подальшу долю. Ми також надсилали через наших партнерів за кордону листи до Росії з питаннями, де зараз знаходиться Вікторія, в якому вона стані, і відповіді не отримали. Лише Таганрозьке СІЗО написала, що її там не було. А це, можливо, бажання Росії якось зняти з себе відповідальність за те, що вони зробили з українською журналісткою.
Яніно, знаємо також, що вже 5 місяців Росія досі не передає тіло Вікторії назад до України. Чи свідчить це все-таки про те, що є якась ще надія, що Вікторія все ж жива?
Я думаю, ми можемо зробити якісь висновки з саме цього розслідування, з фільму. Є певна низка свідчень, в якому фізичному стані перебувала Вікторія під час полону в той період, коли її бачили свідки. Вона важила менше 30 кілограм, вона не могла сама встати з ліжка, в неї були серйозні гормональні порушення, і в неї вона постійно просила допомоги, яку їй не надавали. Врешті Вікторію поклали в лікарню на декілька тижнів, що свідчить про те, що її фізичний стан був дуже поганий. Я не знаю, чи з цього можна зробити висновок, що людина в такому фізичному стані може врешті померти. Це, мабуть, краще би могли прокоментувати лікарі. Проте це досить тривожний сигнал стосовно того, як в подальшому склалася доля Вікторії, її життя. Однак сім'я Вікторії і офіційне слідство не можуть стверджувати, що вона загинула, тому що немає тіла і немає тих підтверджень, на яких можна було би зробити такі висновки. Адже лист, який отримав батько, він досить неоднозначний, тому що це дивна комунікація. Росія ніколи так не комунікувала раніше про долю наших полонених, тому важко дати якусь однозначну відповідь тут.
Яніно, дякую тобі дуже за твою роботу і за твоє розслідування. Ми говорили із Яніною Корнієнко, авторкою розслідування та фільму про Вікторію Рощину.
Друзі, варто зауважити, що близько 30 українських журналістів досі перебувають в російському полоні. Росія не надає інформацію про їхній стан і поки на обмін їх не підтверджує. Будемо слідкувати за тим, як розвиватимуться події навколо цих людей. Ну і також особливо будемо слідкувати за тим, яка буде інформація щодо Вікторії Рощиної та чи підтвердиться все-таки її загибель у російському полоні.
Безперечно, ми будемо слідкувати за цією та за іншими темами, як ми слідкуємо за темою всіх воєнних злочинів, які Росія вчинила протягом повномасштабної війни проти України, а також покарання за ці воєнні злочини.
Друзі, будемо на цьому прощатися. Закликаємо вас дивитися нашу програму «Час Тайм» о 22-й. Там буде більше заяв від віце-президента Джей Ді Венса. Наша кореспондентка Катерина Лісунова могла поставити йому ще кілька питань. Ну і також будемо аналізувати, що очікувати від звернення президента Дональда Трампа до американського народу.
До зустрічі, побачимось у наступних ефірах.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти українською.